Це кіт для привернення уваги. І поки ви дивитесь, я швиденько розповім вам про новини з будівельного майданчика Ж К Синергія Сіті. Ходімо на будівництво! У п'ятнадцятому будинку завершили влаштування стяжки підлоги у всьому будинку та поклали плитку в спільних коридорах. Продовжуємо малярні роботи, наносимо декоративні елементи. У шістнадцятому будинку завершили укладати плитку в спільних коридорах та розпочали у лобі. Завершили нанесення декоративної штукатурки, встановили перила на сходах та вхідні двері у квартири. У сімнадцятому будинку завершили тинькування стін в квартирах та спільних коридорах. Продовжуємо влаштовувати стяжку підлоги. У п'ятнадцятому, шістнадцятому та сімнадцятому будинках продовжуємо фасадні роботи та газову обв'язку. Водночас розпочали влаштування газової обв'язки у вісімнадцятому та двадцять шостому будинку. У вісімнадцятому будинку також завершуємо тинькування квартир та вже завершили в спільних коридорах. У дев'ятнадцятому будинку завершили тинькування в спільних коридорах, продовжуємо влаштування стяжки у квартирах і спільних коридорах. У сімнадцятому та дев'ятнадцятому будинку завершили розводку води та електрики поквартирно та вже завершуємо у вісімнадцятому. У всіх будинках першої лінії завершили гідроізоляцію та утеплення цоколю першого поверху. У двадцять шостому будинку завершили фасадні роботи на першому поверсі. Продовжуємо тинькування квартир та спільних коридорів. Змонтували ліфт. У двадцять сьомому будинку зводимо стіни на шостому та сьомому поверсі і на даху. У двадцять восьмому і тридцять першому будинку тривають монолітні роботи. У обох будинках завершили бетонування вертикалей четвертого поверху. Розпочали роботи з благоустрою між першою і четвертою чергою. Вклали плитку. Вже цього року плануємо висадити тут озеленення. Зроби глибокий вдих і відчуй свіже осіннє повітря. Відкинь турботи міста і занурся у спокій природи. Наступний відеозвіт з будівельного майданчика «Синергія Сіті» чекайте вже за місяць. А з вами була Юлія. Побачимось у відділі продажів.